Так, народ, даний відос буде таким трішки експериментальним, хотів би перевірити себе в стилі якогось такого напів... Напів, блядь, хуй пойми чого. Так, тому не буду затягувати, поїхали. Факт перший. Удари Уеслі Мактрахера іноді виглядали хиткими та незграбними. У реальному житті наш Твікс – досвідчений володар самого чорного поясу по хіп-хопу. А його удари руками і ногами були настільки різкими і хльосткими, як понос, що вони розмазувались навіть в кадрі. Тому продюсери попросили його трохи угаманити таланти. Факт другий. Уеслі Снайпс ненавидів свій білий хайр зі словами «їбалось воно все в рот», поголився на лисо, щойно зйомки закінчились. Після виходу цього фільму професійний гравець ен бе а Деніс Родман почав фарбувати волосся в різні кольори, тому що він надихнувся персонажем Уеслі Снайпса, Саймоном Феніксом і...
І все, і похуй.
Факт третій. Сільвестр Сталлоне описав сцену кріогенного заморожування як, ймовірно, найгірших п'ять годин, які коли-небудь проводив на знімальному майданчику. «Я був нажаханий, Антоніо», – сказав він. Слай, ну ти старий шакал, давай не набивати собі ціну. На майданчику тобі було важко зніматися, бо там треба було посвітити своїми нацами п'ять годин. А в проні, де чортів оператор хоче залізти тобі в вихлопну на протязі багатьох годин, щоб піймати хороший кадр, значить, тобі було легше. Так, до речі, Сильвестр Старпіоне знімався в порно. Факт четвертий. Костюм Сандри Буллок в сцені розборок біля Тако Беллу був зроблений зі звичайних і дорогоцінних каменів, вагою приблизно в сорок фунтів. Але, блядь, ребята, кого ви пробуйте наїбати? Цей щебінь вони чисто поперли з вазонів моєї мами, я їх там бачив. Після сцени бійки біля ресторану, коли її героїня радіє та вітає Спартана, сукня Сандри фактично почала розлазитись по швах. Тому тут вона тримає свої руки на талії. Ну, взагалі, в принципі, молоток не розгубилась каністра. Факт п'ятий. За словами сценариста Даніела Уотерса, натхнення для трьох раковин прийшло йому, коли той писав сцену, де Спартану доводилось користуватися очком. Він намагався видумати різні футуристичні приблуди, свистоперділки, але все марно. Тож він зателефонував приятелю, ще одному сценаристу, і запитав його, чи є у нього якісь ідеї. За збігом обставин цей тіпок був у ванній кімнаті, ну тупо срав. Коли це питання його настигло, він оглянув свою кімнату і сказав: у мене на унітазі як прикраса лежить пакетик коксу. У мене на унітазі як прикраса лежить пакетик черепашок. Уотерс сказав: добре, я з цією матньою щось придумаю. Факт шостий. Маслай хотів, щоб Саймона Фенікса зіграв Джекі Чан. Джекі Чан відхилив пропозицію, оскільки азіатські глядачі негативно відгукуються про те, що зірки бойовиків з Гонконгу чи Голлівуду, які завжди грали героїв, раптом стають лиходіями. Та й взагалі, хай права паличка Твіксу грає бандоса, він все-таки чорний, бля, буду, так і сказав. Факт сьомий. Під час зйомок Роб Шнайдер подружився з Сандрою Балок і мав такі, знаєте, застереження до її наступного проекту про якийсь смердючий дрісявий фільм про авто автобус, де знімався молодий Кіану Рівз, ну, <laughs> ви типу поняли, да. От, який він думав, що взагалі не стрельне. Підсумку «Швидкість» тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року став одним з найуспішніших у критиці та фінансах фільмом наступного року. Ну, бля, в принципі, це тобі не з почтовим ящиком боротися, якби, да. Факт восьмий. Сільвестр Сталлоне заявив в інтерв'ю, що ідея трьох черепашок полягала в тому, що дві використовувались по принципу паличок для їжі, щоб стискати разом і діставати гавніще з тіла. Йобаний рот. А третю використовували, щоб зішкребти те, що залишилося. І, чесно кажучи, я взагалі не знав цього факту, як і багато інших, коли робив огляд. І просто стрільнув, знаєте, наугад про черкаші.
Я, знаєте, завжди думав, що вони використовували їх як біде, ну або чисто зішкрябували черкаші ними.
Але ахуєть, я був правий. Посилання на відоси, до речі, залишу в описі, да? Угу. Самореклами багато не буває, тим паче я старався, жахни лайкос туди-сюди. Вот. Не було зроблено жодних пояснень щодо того, як їх слід очищати чи дезінфікувати між використаннями, і ця пітушня ще угорала з очечної бумаги. Факт дев'ятий. У початковій сцені показано фактичне знесення однієї з будівель недіючої компанії, на назву якої мені похуй. ем ті ві провело конкурс фільмів, в якому володар головного призу мав натиснути кнопку, яка детонувала тонну вибухівки, котра виносила будівлю просто в повітря. Бля, оце я розумію подарунок. Факт десятий. Приблизно на першій годині двадцять п'ятій хвилині у каналізації, де Джон Спартан зустрів Едгара Френдлі, ми бачимо слово «Ла Фаст», я не знаю, як чи я правильно це прочитав, котре написано на дверях татової жиги. Це по факту угорська лайка, що означає кінський їлдак, але з буквою Т на кінці. Без неї означає ні на біса, але всі ми знаємо, що там повинно було бути, правильно? Так, одинадцятий факт. Приблизно на сорок п'ятій хвилині магнітний прискорювач, який використовував Веслі Снайпсович, базується на Хаклер Скоуч джі одинадцять. Прототип зброї для німецької армії, яка була б найбільшою передовою гвинтівкою у світі, що стріляє безгільзовими боєприпасами, їбать нахуй. Факт тринадцятий. Новелізація показує, що сподвижник Боб, це цей доходяга, являється євнухом. Доктор Кокто наказав його каструвати, щоб цей масльониш не став занадто амбіціозним і не скинув з престолу старого пропьордиша, так би мовити. От. Власне, тому у фільмі персонаж був наділений такими фемінними повадками. Факт чотирнадцятий. Цей факт мені підігнав малий, я його не шукав. Ну, як шукав, але уточняв в кінці. Просто діло в тому, що я його не знайшов в інтернеті, мені про нього розказав мій кращий друг. І сам факт, власне, звучить так. По сюжету фільму через два роки в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому випустили реальне шпілево. Гра «Руйнівник» на Sega Genesis. Але реліз відбувся тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого, так як сама гра вийшла спочатку на приставку три ді о. До речі, в дев'яносто шостому році, через два роки після виходу руйнівника на дану консоль, вона знялася з продажу. Так би мовити, роз'їбав навіть своїх. Що сказати, виправдовує своє ім'я. Шпілка, до речі, дуже класна, я дивився в інтернеті її геймплей. Е, я б в неї порубався би, так як два D ігри я просто обожнюю, так ще й там є зачатки цієї самої взаємодії з навколишнім середовищем. Вилітає скло, вітрини, підриваються там трансформатори, чи що це взагалі за хуйня, чи це біотуалети, там хуй поймеш через ці е, півтора полігони, які там знаходяться. Ну а з тобою був бізon, прожимай лайкос під цим відео, не забувай, це допоможе в просуванні даного відоса на ютубчику. Підписуйся там туди-сюди, дивися другі відоси і
アリーベ・デルチ。